Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні члени журі! Мене звати Пецкович Ірина Миколаївна, учениця сьомого Б класу середньої загальної школи номер один міста Трускавця. Мій проект на тему «Дослідження стану атмосферного повітря курортної зони міста Трускавця методом ліхеноіндикації». Керівник Лишко Ольга Володимирівна, вчитель біології середньої загальної школи номер один міста Трускавця. Трускавець – один з найбільших бальнеологічних курортів України, розташований в передгір'ї Карпат. Характеризується лікувальними джерелами, а також чистим гірським повітрям, яке відіграє важливу роль в оздоровленні. Проте останнім часом збільшується антропогенний вплив у курортній зоні, а саме інтенсивна забудова центральної частини міста, що знаходиться в безпосередній близькості до курортної зони, а також зменшення кількості зелених насаджень, збільшення кількості мафів у центральній частині міста. В таких умовах важливим є дослідження стану повітря та його моніторинг. Ми використали лишайники, тому що це ідеальний об'єкт для оцінки стану повітря. За допомогою них можна визначити ступінь забруднення повітря. Лишайники – широко поширені організми з досить високою витривалістю до кліматичних умов, проте чутливі до забруднення довкілля за видовим складом, площею покриття та виглядом талому, оскільки лишайники не здатні позбуватися від уражених частин талому. Можна робити висновки про ступінь забруднення повітря. Метою нашого дослідження оцінити якість атмосферного повітря у курортній зоні міста Трускавця методом ліхеноіндикації, визначити видовий склад епіфітних лишайників на досліджувальній території. Об'єкт дослідження – видовий склад лишайників у центральній частині міста. Предмет дослідження – чутливість лишайників до змін хімічного складу атмосферного повітря. Завдання – проаналізувати методи біоіндикації стану повітря, зокрема метод ліхеноіндикації, його особливості, встановити видовий склад епіфітних лишайників на досліджувальних ділянках та визначити чутливі види лишайників щодо забрудненості повітря, провести аналіз та обробку отриманих результатів, розробити рекомендації щодо покращення екологічної ситуації. Для дослідження ми обрали три ділянки: вулиця Сагайдачного, центральна площа міста, курортно-рекреаційна зона. Результатами наших досліджень представлені у таблиці степінь забруднення за видовим різноманіттям лишайників. Видовий склад лишайників ділянки номер один на вулиці Сагайдачній ми зустріли леканору лепрарію. Видовий склад лишайників ділянки номер два центральній Площі міста ми зустрічали леканору, золотянку, пармелію, фістію. Видовий склад лишайників ділянки номер три курортно-рекреаційної зони була схожа до попередніх і зустріли чутливі види. Листуваті гіпогімнія здута, кущисті лишайники евернія сливова. Для дослідження ми обрали метод сітки. Визначили видову приналежність і площу покриття з розміром сітки десять на десять сантиметрів і клітинками один на один сантиметр. В результаті ми дізналися, що метод ліхеноіндикації має ряд переваг: висока точність визначення та чутливість лишайників до зміни складу повітря. Спостерігали різне видове різноманіття епіфітних лишайників і дізналися, що площа покриття і їх кількість відрізнялися. Раніше на цих ділянках не проводили метод ліхеноіндикації. Щоб покращити якість повітря на ділянці номер один, ми з мешканцями прилеглих будинків висадили хвойні дерева, а також ознайомили органи самоврядування міста Трускавця з результатами наших досліджень з метою вжити відповідних заходів. Дякую за увагу! Мирного неба!